Всіх вітаю! Всіх вітаю! Скоро старт програми, а поки я хочу розповісти про себе і про, про свій шлях, бо раз ви а, сьогодні зі мною, значить ви вже зі мною трошечки знайомі або через соцмережі, або іншим якимось шляхом. А, для мене це дуже цінно, вдячно. А, ну що ж, давайте знайомитись вже ближче. Хочу розповісти про себе, бо те, то, як я виглядаю, це все мої знання, знання, які приміняю на практиці. Мене звати Марина Мостова, я практикуючий нутриціолог, мені сорок два роки, і я досі не фарбую своє волосся та ніколи не робила ін'єкції краси, бо знаю, як виглядати здорово та здорово іншими методами. Тому це буде навчання для вас, і я буду ділитися з вами своїми всіми напрацьовками, а ви будете іми користуватись. Домовились? Дякую. Ну що, але хочу трошечки про своє життя розповісти, бо більше тридцяти років я присвятила себе, близько тридцяти років я присвятила себе торгівлі, де була як риба в воді. Я обожнюю все, чим я займаюсь, бо я віддаюсь наповну, і це завжди дає результати. Так і сталося з нутриціологією. Але про нутриціологію трошки згодом, бо п'ять років, останні п'ять років перед двадцять другим роком, роком я працювала в великій компанії, найбільшій компанії, фармацевтичній, фармацевтичний постачальник, який нараховує в своєму прайсі більше десяти тисяч найменувань, компанія «Бадем». Я була там дуже успішною і обожнювала все, що я роблю. І в дев'ятнадцятому десь році я почала цікавитись, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий, почала цікавитись нутриціологією, але так більш для себе, для своєї сім'ї. В двадцятому році, коли прийшов ковід, я почала ці знання використовувати на практиці. І незважаючи на те, що я активно працювала з аптеками, півтора роки ні я, ні моя сім'я не захворіли на ковід. Я зрозуміла, що дійсно це все працює. Я почала поглиблювати, ходити від курсу до курсу, поглиблювати свої знання. Мені це дуже подобалось, я бачила результати. І е, в двадцять другому році ми вимушено були, були переїхати з Херсону. Ми всі знаємо, що там відбувалося, відбувається. Ми були вимушені покинути домівку і приїхати туди, де ми зараз і знаходимось. І е, В двадцять третьому році я почала працювати в компанії Профарма, українська компанія Профарма, де працювала півроку з лікарями. І саме лікарі і взяли з мене обіцянку, що я стану нутриціологом. Ну, я думаю, що якщо лікарі в мене бачать такий потенціал, то я, певно, маю йти в тому напрямку. Так, я швидко звільнилась, пішла, довчилась на нутриціолога, і більше року я вже практикую, практикуючий нутриціолог. Тому все, що я знаю, я вам буду віддавати, а ви будете брати і використовувати. До нових зустрічей, скоро старт!